Одного разу на світанку я біг дуже швидко. Зі мною бігло більше сотні коней. Найсмішніше було те, що я теж був конем. Цілий день я їв свої улюблені фрукти, відвідував свої улюблені місця і провів день дуже щасливо. Вночі, виснажений, я заснув на траві. Раптом я прокинувся. Коли я розплющив очі, то побачив, що лежу в своїй кімнаті на своєму ліжку як людина. Того дня сон, який я бачив, був більш реальним, ніж дійсність. Перше питання, яке спало мені на думку, було: я людина чи кінь? Чи мені снилося, що я живу як кінь, в той час, як я живу як людина? Чи мені снилося, що я живу як людина, а насправді я кінь? Саме тоді я вирішив зробити про це серію. Існує багато теорій, які припускають, що наше людське існування не є справжнім, що все, що ми бачимо, чуємо чи відчуваємо, не є справжнім, і що всі ми живемо в ілюзії. Концепція, яку я обговорюватиму сьогодні, є трохи більш просунутою. Якщо ви не зрозуміли це відео з першого разу, перегляньте його ще раз. Якщо ви все ще не зрозуміли, продовжуйте дивитися, поки не зрозумієте. Це відео буде дуже цікавим. Чи можете ви з упевненістю сказати, що життя, яким ви живете зараз, на сто відсотків справжнє? Чи знаєте ви, що вже чотири з половиною мільярди років наша Земля обертається навколо Сонця по одній орбіті? Якби Земля наблизилася до Сонця хоча б на один метр, на ній не залишилося б жодної краплі води, вона б вся випарувалася. І навпаки, якби Земля віддалилася від Сонця на один метр, все на Землі, включаючи нас, перетворилося б на лід. Як така велика Земля може так ідеально рухатися по орбіті, не відхиляючись від курсу ні на міліметр? Ви коли-небудь замислювалися над цим? Як так сталося, що всі люди формуються в утробі матері однаково, з двома очима, двома руками і двома ногами? Природа бездоганно дотримується законів фізики. Але якщо ми запитаємо, хто створив ці закони, пересічна людина може сказати, що це Бог. Але провідні світові вчені-теоретики кажуть, що так, це був Бог. Але Бог така ж звичайна людина, як і ми з вами. Вони кажуть, що Бог – це комп'ютерний програміст, який керує комп'ютерною симуляцією за межами нашого світу. Наш всесвіт почався з великого вибуху, коли цей людиноподібний Бог натиснув кнопку Enter на своєму комп'ютері, і ми всі є частиною цієї симуляції. Ви припускаєте, що таких людей багато, звідси і концепція множинності всесвітів. Комп'ютерний програміст, який працює в софтверній компанії в нашому високотехнологічному місті, нічим не відрізняється від цього Бога. Причина, чому кажуть, що Бог є людиною, полягає в тому, що наші технології майже потроїлися за останні десять років. Зараз ми відчуваємо багато речей, які не є реальними, наприклад, три де-фільми, віртуальну реальність, симулятори, Xbox, пі ес п'ять і так далі.
Вони дають нам відчуття, що ми перебуваємо у світі, якого не існує. Ще через двадцять п'ять років люди зможуть створити такий самий складний всесвіт, як наш, у комп'ютерній симуляційній програмі. Персонажі цієї симуляції, схожі на людей, не матимуть навіть одного відсотка уявлення про те, що це симуляція. Вони житимуть нормальним життям, як і ми. Якщо ми створимо світ, подібний до нашого, через двадцять п'ять років, то істоти в цій симуляції можуть створити іншу симуляцію через двадцять п'ять років. Тепер давайте подумаємо навпаки. Якщо ми створимо таку ж досконалу симуляцію, як наша, де істоти не знатимуть, що це симуляція, то цілком можливо, що хтось інший створив нас у такій досконалій симуляції. Провідні вчені-теоретики припускають, що всі ми є частиною комп'ютерної програми. Вони стверджують, що всі фізичні та біологічні закони у світі є значеннями, встановленими в цій програмі. Якщо ви коли-небудь грали в такі ігри, як джі ті ей, Tomb Raider, Assassin's Creed або Red Dead Redemption, то гра ведеться повністю з точки зору головного героя. Ми говоримо герою, що робити в грі. Але герой думає, що він рухається на основі власних думок, а насправді ним керуємо ми, про що він навіть не здогадується. Те саме може статися і в нашому житті. Наприклад, хтось сказав вам дивитися відео Вікрама Адітьї, але ви думаєте, що дивитеся їх з власної волі. У грі в якийсь момент персонаж помирає і починається нова гра, так само і в нашому житті. Інша категорія вчених вважає, що все наше життя – це чийсь сон. Деякі сни, які ви бачите у своєму житті, здаються більш реальними, ніж сама реальність, коли ви смієтеся або плачете і бажаєте, щоб це був сон, або сподіваєтеся, що це не сон. Коли вам сняться такі сни, чи не задавалися ви питанням, чи сон реальний, чи ви реальні? Ми створюємо Бога, коли говоримо, що божество володіє кимось, і ми створюємо демонів, коли говоримо, що хтось одержимий. Якщо ми створили Бога і демонів, то чому дивуватися, що ми також можемо створити цей божевільний світ? Привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, я Вікрам Адітья з Індії. Всього за тридцять секунд я хочу познайомити вас з інструментом, який змінює життя, махабхарата, автором якого є я. Кажуть, що з якими б проблемами ви не зіткнулися, ви можете знайти рішення в Махабхараті. Я впевнений, що читання цієї книги стане одним з найбагатших вражень у вашому житті. Ці вічні історії не просто матеріал для читання, це всеосяжна бібліотека рішень для ваших повсякденних проблем. Повна історія Махабхарати складається з двох частин і доступна більш ніж п'ятдесят мовами. Перевірте в описі посилання, щоб отримати цю книгу «Трансформер» у себе вдома. Пам'ятайте, що це не просто книга, а двері до мудрості.
Деякі вчені стверджують, що весь світ – це голограма. Голограма – це як ті блискучі наклейки, які ви бачите на деяких товарах у супермаркеті, що виглядають по-різному під різними кутами. Це тривимірне зображення на двовимірній поверхні. Кажуть, що наш світ схожий. Це можна пояснити двома способами. По-перше, життя, яке ми проживаємо у трьох вимірах, насправді є лише одним виміром. Крім нашого світу, є ще кілька вимірів, які існують паралельно з ним. Наприклад, що відбувається з нами, коли ми помираємо? Можливо, ми народжуємося у сьомому вимірі. Якщо ми помираємо у цьому вимірі, ми можемо народитися у десятому. А якщо ми знову помираємо, ми можемо повернутися у третій вимір. Це відбувається по колу. Тепер про другий аспект концепції голограми. Згідно з ним, в одному вимірі є тільки ви і стілець, на якому ви сидите. Перед вами немає комп'ютера. У другому вимірі є ви і комп'ютер, але немає стільця. У третьому вимірі є ваш стілець і ваш комп'ютер, але вас не існує. Ці три виміри накладаються один на одного і створюють реальність, яку ми сприймаємо. Деякі вчені також стверджують, що ми подібні до мікроорганізмів. Чи знаєте ви, що через п'ять хвилин після того, як ви почистили зуби, у вашому роті з'являється п'ятдесят мільярдів бактерій? Ці бактерії, напевно, думають, що рот – це цілий їхній світ. Вони можуть думати, що за межами рота існує Бог. Так само і ми можемо бути мікроорганізмами на живій істоті або біля каналізації і думати, що це наш світ. Але бактерії в нашому роті живуть сто років за двадцять чотири години. Ми живемо сто років за сто років. Інша жива істота, де ми існуємо як мікроорганізми, може жити сто років за мільйон років. Ми можемо назвати їх Брахма, Вішну і Махешвара. Різниця між цими трьома – швидкість, з якою вони сприймають час. Якби кровообіг у людей був на п'ять відсотків повільнішим, ніж зараз, то коли ми бачимо одну секунду, вони бачили б її як десять секунд. Це означає, що вони могли би бачити все, що відбувається навколо, в уповільненому темпі. Вони могли зловити муху, незалежно від того, наскільки швидко вона летіла перед ними. Наприклад, якщо машина їде від одного кінця дороги до іншого десяти секунд, ми можемо це побачити. Якщо вона проїжджає за одну секунду, це виглядає як спалах. Якщо це займає нуль цілих нуль нуль одна секунди, ми не бачимо машину, а лише чуємо звук. Отже, тільки час може дати нам відчуття, що щось існує або не існує. У цьому творінні є лише дві реальні речі – час і простір. Будь-які фізичні закони, які ви хочете довести, можуть ґрунтуватися лише на них. Є й інша група вчених. Вони стверджують, що інопланетяни проводять соціальні експерименти над людьми в лабораторії під назвою «Земля».
Вони використовують нашу Землю як частину своїх досліджень поведінки розвиненого виду. Вони кажуть, що ці інопланетяни створили нас, і саме тому вони пересуваються непомітно для нас. Якщо ви запитаєте, що таке реальність, то вона буває двох типів – абсолютна реальність і відносна реальність. Абсолютна реальність – це абсолютна істина. Ніхто не знає, що це таке, і вона не підвладна нам. Ми не можемо її змінити. Відносна реальність – це реальність, яку ми відчуваємо, те, що ми бачимо, чуємо, думаємо і розуміємо. Це в межах нашого контролю, але ми часто вирішуємо не контролювати її. Монахи в Гімалаях можуть контролювати цю відносну реальність. Незважаючи на лютий холод у Гімалаях, ці монахи та аскети можуть жити навіть без сорочки, без смачної їжі та без фізичних зручностей. Чому вони так роблять? Тому що вони знають, що все це ілюзія, що нічого не існує насправді. Вони розуміють, що відчуття, які вони отримують, коли їдять бір'яні, є лише формою програмування, а не реальністю. Тому вони відмовляються від усіх зручностей і живуть духовним життям. То хто ж є справжніми мудрецями, ці монахи чи ми? У чому різниця між людьми і тваринами? Тварини не знають, що скоро помруть, але живуть вільно і незалежно. Тільки люди знають, що ніщо не вічне і що ми колись помремо, але ми живемо в ілюзії, що ми вічні. Незважаючи на це знання, ми живемо як тварини, ховаючись за масками хитрості, обману, ворожнечі і заздрості. Ми не знаємо, чи те життя, яким ми живемо, є справжнім чи ні. То чому ж ми робимо негативні емоції, такі як ненависть, заздрість і гордість, справжніми? Відтепер давайте відпустимо всі ці негативні емоції і проживемо наше життя як солодкий сон. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви вважаєте мій контент цінним і приємним. Якщо ви готові змінити своє життя за допомогою мудрості Махабхарати, натисніть на посилання в описі, щоб отримати свою копію вже сьогодні. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на іконку дзвіночка, щоб отримати більше надихаючого контенту. До зустрічі в наступному відео.